Тобто ви купили, ціна була приваблива. Коли почали робити ремонт, зрозуміли, що треба переробляти дах, який коштує типу там 10, 15 чи 20 тисяч, так?
Абсолютно вірно, да. Насправді ключова проблема з дахом навіть не в самій вартості, тому що вартість ділиться на трьох власників. І воно виходить, ну, плюс-мінус адекватно, тобто це не якісь катастрофічні суми. Але тобі потрібно знайти людей, які це зроблять. Тобі потрібно обрати одну команду, домовитись з сусідами. Сусіди розмовляють тільки португальською мовою.
Так.
Домовитись з майстрами, вони, як правило, теж тільки португальською мовою. І, відповідно, це все скомунікувати, організувати сам процес. Потім, коли ми вже почали робити дах, з'ясували, що нам треба ліцензію, щоб побудувати тимчасові конструкції.
Ліса називається це, я не знаю, як українською.
Да, будівельні ліса чи якось так. Да. І насправді ремонт самого даху він займав, там, не знаю, 3-4 тижні, але він розтягнувся на півроку. Для того, щоб побудувати ці ліса, інколи потрібно.